Це винятково, як завжди, обсидіан, чорний обсидіан. Дуже енергетичний камінь, який обсидіан використовували раніше, клали на поріг кімнати чи на поріг дому. Вважалося, що чорний кольор цього каміння збирає негативну енергію, збирає у людей, які йдуть до вас навіть з поганими думками, а пройдя, пройдя крізь цей каміння, вони погані думки залишають і входять в дом зі світлими думками. Каміння дуже чутливе, дуже приємне. Рекомендую чоловікам, практикуючим з північну традицію. Це каміння, яке працює на будь-які запити. Але запити, пов'язані з бізнесом, з чоловічими якимись відносинами, це дуже-дуже чутливий камінь до цих питань. Звісно, всі руни в мішечку.